На Буковині шукають цілеспрямованих людей для президентського кадрового резерву. Обережно грип. В Чернівцях зафіксували два випадки цього захворювання. За тиждень стати музикантом. Диригент з Америки випробовує свою теорію на чернівецьких дітях. Моє вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, 26 березня. В студії Вероніка Залевська. В Чернівцях зафіксували два випадки грипу. На гострі респіраторні вірусні інфекції від початку року занедужило більше 2300 городян. А в сусідньому з нами Сучавському повіті Румунії грипом захворіли вже 188 осіб. Враховуючи це та ще й нестабільну погоду, різкі підйоми та спади температури повітря, Чернівецька міська рада нагадує, що грип – це захворювання, яке ускладнюється важким перебігом та ймовірністю розвитку ускладнень – запалення легень, менінгіту, серцево-судинних кризів і навіть летальних випадків. Тому радять при перших симптомах негайно звертатися до лікаря. На Буковині шукають ініціативних держслужбовців до президентського кадрового резерву. Нова еліта нації – програма для прогресивно мислячих та цілеспрямованих людей, направлена на розробку пріоритетних проєктів державного сектору. Взяти участь у конкурсі можуть держслужбовці, які працюють в даній сфері не менше 5 років, мають бажання щось змінити в фінансово-економічній чи соціальній сферах, в сільському або житлово-комунальному господарстві нашої держави. Минулого року з Буковини до президентського кадрового резерву увійшов начальник управління інфраструктури та туризму обласної держадміністрації Дмитро Павел.
Маючи, скажімо, в своєму резюме або в досвіді роботи участь в таких, в даному випадку в президентському кадровому резерву, це є підтвердження того, що, ну, скоріш за все, людина чогось навчена і щось вона може запропонувати своєму керівництву.
До участі в конкурсі допускаються громадяни України, які на день подання документів не досягли 40 років, відповідають установленим законом вимогам для вступу на державну службу, а також вільно володіють державною мовою та однією з мов Європейського Союзу, мають повну вищу освіту.
Примітно, що ніякої матеріальної винагороди переможці конкурсу не отримують. В подальшому вони матимуть можливість пройти стажування в адміністрації президента, а також за кордоном. Подати документи до участі у конкурсі можна буде до 1 травня.
100 днів в парламенті. Про свою роботу за цей термін відзвітував народний депутат України Максим Бурбак. Він поділився подальшими планами об'єднаної опозиції та відповів на запитання журналістів. За 100 днів роботи в парламенті опозиція гідно дала відсіч провладній більшості, вважає народний депутат України Максим Бурбак.
Ми вирішили, що не відповідали, навіть не відповіли нам, що партія регіонів проголосувала.
Про це свідчить персональне голосування, якого все ж таки добилися опозиціонери.
Це За ці 100 днів ми показали, що Верховна Рада сьомого скликання не буде такою ручною, яка була у шостому скликанні. Ми показали і добилися персонального голосування. До речі, я входжу в групу депутатів фракції «Батьківщина», це Андрій Шевченко, Михайло Хміль і я, які здійснюють безпосередній контроль за цим голосуванням.
Також Максим Бурбак повідомив, що опозиція й надалі добиватиметься позачергових виборів Чернівецького міського голови.
Відмовляються розмовляти з тобою, не реагують сімейних цих
Значним проривом опозиціонер називає те, що парламент вже призначив вибори міського голови у місті Новодністровськ.
це є вхід Тернопіль місто Чернівці. Пан Кличко ситуацію
Справа залишається за Чернівцями.
людей. Впевнений, що більшість таки підтримує, і більшість депутатів підтримує цю постанову, і нарешті Чернівці отримують шанс обрати законного, легітимного Чернівецького міського голову. І відео, і документально щодо застосування, і те, що прийшли відповідно до того, що цього не було на Україні.
Кандидатуру, яку об'єднана опозиція висуватиме на цю посаду, депутат поки що не називає, але повідомив, що претендент на пост міського голови у місті Новодністровськ стане відомий вже незабаром.
Тобто всі депутати цьому районі знаходять три лідери опозиції: Яценюк, Тягнибок і Кличко.
Також Максим Бурбак зазначив, що обов'язково долучиться до акції «Україно, вставай», що відбудеться у Чернівцях 30 березня.
І де ми будемо спілкуватися, кажуть, що в Україні дві столиці, Київ, Чернівці.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Спеціальні рейди по всій області проводять чернівецькі рятувальники, аби нагадати громадянам правила пожежної безпеки. Адже згідно статистики, майже 90% займань трапляються у житловому секторі. І з початку року у Чернівецькій області виникло 150 пожеж, на яких загинуло 9 людей. Така рейдова група побувала на Заставнівщині. Рятувальники відвідали понад 50 помешкань у 4 населених пунктах району. Увагу приділяли оселям людей похилого віку, самотнім та малозабезпеченим мешканцям. Якщо знаходили несправності в електромережах чи пічному опаленні, порушення усували на місці.
Тільки цими вихідними загинуло троє чоловік, і в основному причини, які для цього призвели, це халатність людей до дотримання правил пожежної безпеки. У зв'язку з цим, щоб не сталися такі випадки, ми і проводимо ці подвірні обходи по всій території області.
Опановувати будь-який музичний інструмент всього за тиждень цілком реально. Потрібно лише бажання. В цьому переконана диригентка і викладачка зі США Констанція Фортунато. Під її керівництвом уже 10 років поспіль світом подорожує міжнародний музичний табір, який періодично зупиняється у містах і навчає школярів музичної грамоти. Отаборилися музиканти і у Чернівцях. Протягом весняних канікул учні опановують хоровий спів та гру на найрізноманітніших музичних інструментах. Завітав музичний табір до нас вперше і, запевняють організатори, не востаннє.
Юрко – четвертокласник. Хлопець зізнається, у нього вдома є гітара, на якій грає старший брат. Сам він ніколи навіть не намагався брати інструмент до рук, але всього декілька уроків тут, гуртом і з гітарою уже на «ти».
Великий палець потрібно тримати перпендикулярно грифу. Ось це гриф. Це називається розетка, і якщо грати на розетці, то буде гучніший і яскравіший звук.
Організували такі заняття на базі першої школи. Сюди діти приходять щодня і займаються протягом години.
Я давно мріяла грати на гітарі і не було такої можливості. А цей табір музичний дав мені таку можливість, і не тільки думаю, що мені.
Крім гітари, навчають тут гри на скрипці, віолончелі та золотих дзвіночках. А от, наприклад, такий музичний інструмент, як орф, більшість учнів не тільки ніколи не бачили, а й чули вперше. Втім, педагог з Києва розповідає, що його винайшли якраз спеціально для дітей.
Зроблені спеціально для того, щоб діти змогли відчути гармонію, змогли грати всі разом і могли б швидше пристосуватися до музичного світу.
Працює з дітьми міжнародна команда педагогів із США, Румунії та України. Після школи усі йдуть на колективне хорове заняття у Центральний палац культури до американської диригентки. Там чернівецькі учні співають пісні українською, англійською, іспанською, російською, латиною та румунською.
We believe that all children have music inside.
Ми віримо, що усі діти мають музику всередині, і працюючи разом, співаючи разом, вони розкривають себе.
We believe that in working together and achieving together, they discover a part of themselves, which is very important for their growth and development.
Це дуже важливо для їхнього дорослішання, і далеко не всі вони стануть професійними музикантами, а зрештою це й не ціль.
They learn discipline.
Наша мета – виховати лідерів, самодостатніх юнаків та дівчат, і музика це дозволяє зробити.
They learn social relationships. They learn that working together, we can achieve much more.
Цьогоріч у музичному таборі беруть участь 300 чернівецьких школярів. Надалі ж чисельність планують збільшувати, а такі табори проводити частіше.
Особливістю цього табору є те, що сюди залучені переважно діти, які до цього часу не мали такого тісного контакту з музичною освітою. Це діти, які в своїй більшості не знають нотної грамоти, діти, які, напевно, не вміють грамотно співати, але разом з тим протягом цих 6 днів інтенсивних навчань вони побачать, що вони також талановиті.
Кульмінацією музичного табору стане гала-концерт музикантів-початківців у супроводі оркестру в обласній філармонії, де вони виконують легендарну «Червону руту». Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Грати за двох доводиться акторам лялькового театру. І всі оплески та вдячність глядача належать саме іграшковим артистам. Але працівники театру не засмучуються, адже всі вони вкладають в свою ляльку часточку своєї душі. Тому знають, саме вони дарують дітлахам щастя, радість та віру у казку. 27 березня – Міжнародний день театру. Про мистецтво заради посмішки розповість Людмила Григорчук.
Моя величність вже тут.
Ось таким на сцені Чернівецького лялькового театру постане король в казці Андерсена «Принцеса на горошині». Він впевнений в собі, дещо величавий та поважний, тому актору, який виводитиме на сцену його величність, доводиться несолодко.
На одній репетиції він Просто ніби сам собі клап, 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 добренько ходить, добренько рухається, а потім на наступне я беру і заплутуватись починаю, починають ниточки чіплятися. Він капризує, неприємності суцільні, якби ніяк не може одружити сина.
Але поки лялька потрапляє в руки до актора, вона проходить довгий шлях. Спочатку герой вистави народжується на папері художника-постановника спектаклю. За цими ескізами його виліплює з пластиліну, пап'є-маше або звичайного поролону скульптор.
Беру кусок пластиліна і виліпляю того розміру, який потрібно. І уточняю, знімаю все, що лишнє.
Галина Олексіївна вже 13 років дарує майбутнім акторам тіло та перші характерні риси темпераменту. Часто, зізнається скульптор, мимоволі на обличчі ляльки з'являється саме її образ чи настрій.
Художник частинку себе відображає в кожній своїй роботі.
Потім лялька потрапляє до рук бутафора та художника-оформлювача, які закінчують образ артиста та вдихають в нього життя за допомогою ниток, які дозволяють йому рухатися, та очей, в яких справді можна побачити емоції. Тоді з ляльками навіть можна поговорити.
Ти мій хороший, які в тебе очка, Боже, який же ти. Тобі не холодно. Ну, як з живою істотою.
Потім ляльку одягають. Над крихітними костюмами працюють ось в цій майстерні. Вбрання маленьких акторів вимагає пильної уваги та зосередженості, адже їх будуть оцінювати прискіпливі глядачі.
Їх ніде ніколи нічого не жме. Ми ходимо і советуємося, і в нас а ну подивіться, <laughs> знаєте, і всі дають свої вказання, що добре, що погано, і, звичайно, красота прежде всього.
Над однією лялькою зараз працює 8 людей протягом декількох тижнів. Ще 30 років тому до іграшкових артистів такої уваги не приділяли. Ось цей Мицик – герой найпершої вистави у Чернівецькому ляльковому театрі, яку грали ще в далеких 80-х минулого століття.
Там був будинок народної творчості і будинок вчителя. І нам там дали маленьку кімнатку. Ми там все ютилися в тій кімнаті. А сцену нам давав будинок вчителя.
Зараз актори більш впевнено себе почувають на сцені, адже знають, що саме від них та їхніх лялькових підопічних залежить настрій юного глядача.
І ти є на сцені, і є от твій партнер, є в даному випадку принц, і ти відповідаєш за обох. Тобто і ти маєш виконати свою місію на сцені, і він так само має гарно ступити, гарно зробити жест, і головне, що надати йому трошечки душі, оживити цю ляльку.
Ці ляльки, які народилися в театрі, не викидають. Вони продовжують красуватися тут, в своєрідному музеї. А ось такий раритет, як Мицик, отримав другий шанс.
Лялька ця істліла, і пів голови, не було вух, не було тут ротика в неї, тільки носик. І стало якось жалко, жаль, і вирішили надати їй друге життя.
Тепер Мицик займає почесне місце в майстерні, є членом всієї театральної команди та отримав пожиттєву роль талісмана та захисника. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Наразі у мене все. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» у мережі Facebook та Однокласниках. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре!